Вивчаємо закон України про національну поліцію, дійшли до пункту 3 система поліції та статус поліцейських. Ось так воно називається, пункт 3 Закону України про поліцію. Стаття номер 18. Ну, я думаю, це дуже цікава стаття, тому що вона називається «Основні обов'язки поліцейського». Ну, це вже повинні знати усі громадяни України. Які ж обов'язки у поліцейського, чим він повинен займатися? Перше, поліцейський зобов'язаний ось так от неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Ось як. Ну, так повинно бути, теорія. Друге. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва. З цим я не суперечатись не буду, тому що так воно і повинно бути. Третє. Поважати і не порушувати прав і свобод людини. От поліцейські, які бачать це відео, запам'ятайте це. Пункт 3 статті 18 Закону про Національну поліцію України. Поважати і не порушувати прав і свобод людини. От що ви повинні робити. Цей пункт повинен бути на першому місці. Так, четверте. Надавати невідкладну, зокрема домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в безпорадному стані або стані небезпечному для їхнього життя чи здоров'я. Ну, що можна сказати про пункт четвертий цей? Поліцейські, мабуть, повинні ще мати якийсь медичний досвід, якісь курси проходити не першої допомоги чи реанімації. Цікаво, чи проходять вони ці курси, чи тільки для галочки десь ото в журналі розписуються та і все. Ну, будемо вважати, що проходять. П'яте. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку виконання службових обов'язків. Ну, тут зрозуміло, не тріпатись тим, чим не потрібно, якоюсь інформацією таємною, якщо вона йому стала відома. Так, шосте. Інформувати безпосередньо керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу в поліції або перебування на займаній посаді. Ну, як зрозуміти цей пункт? Якщо надумав іти з поліції, то щось придумає та збреше, скаже, якусь причину видумає.
Мабуть, так. Так, стаття 18, пункт 2. Поліцейський на всій території України, незалежно від посади, яку він займає, місцезнаходження і часу доби в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистій чи публічній безпеці, або в разі безпосереднього виявлення таких подій, зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою реагування людей, надання допомоги особам, які її потребують, і повідомити про це найближчим органам поліції. Ну, тут зрозуміло теж, якщо, наприклад, поліцейський з Одеси потрапив кудись на Сумщину і до нього звернулись громадяни, то він повинен вжити заходів та повідомити, кого потрібно. Так, третій пункт. Звертаючись до особи, о, це цікаво, це дуже важливо, те, що всі вимагають від поліцейського і те, що він повинен предоставляти. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Тобто стаття 18 пункт 3, запам'ятайте, от якщо поліцейські не хочуть вам пред'являти посвідчення, або не мають жетону, або ще щось, або не хочуть називати своє прізвище. Згідно закону України про національну поліцію, стаття 18 пункт 3, вони це зобов'язані робити. Ось так от. Далі читаємо. Четвертий пункт. Додаткові обов'язки, пов'язані з проходженням поліцейської служби в поліції, можуть бути покладені на нього виключно законом. Чуєте, поліцейські, які дивляться, виключно законом додаткові обов'язки, а не навіть міністром внутрішніх справ. Тільки згідно закону, згідно якихось нормативно-правових актів чи постанов, які не суперечать Конституції України. Ось так от повинно бути. Так, все, стаття 18 закінчилась. Має вона 4 пункти, да, там, і в першому пункті 6 підпунктів. Ну, дуже важлива стаття, от, і особливо пункт 3. Ось так от. Ну і четвертий важливий теж, тому що без цього нікуди. Це основи демократії написані в цих пунктах. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночки, пишіть коментарі.